Доброго дня, любі діти! Вітаю вас на третьому онлайн-уроці літньої школи. Сподіваюсь, що вас зацікавили наші заняття. Сьогодні присвятимо наш урок найулюбленішій літній страві. Відгадайте загадку. Мені мама з магазину принесла в обгортці зиму. Я її за мить зігрів? Як? Та дуже просто. З'їв. Ви правильно відгадали. Це морозиво. Всім відомий цей заморожений десерт, що виробляють переважно з молока, вершків та цукру. Вам цікаво дізнатись щось нове про цей десерт? Тоді поставте відео на паузу та прочитайте цікаві факти про морозиво. Запам'ятайте та здивуйте друзів або знайомих новою інформацією. Читаймо. Перші згадки про морозиво зустрічаються ще в китайських літописах п'ятитисячної давності. Саме знамените фруктове морозиво в світі – щербет. Його рецепт привіз до Європи з Китаю знаменитий мандрівник, венеціанський купець Марко Поло більше семи сотень років тому. За часів Наполеона третього у Франції було створено перше вершкове морозиво. Його рецепт винайшов дехто Лебей. Сталася ця важлива для всіх ласунів подія в місті Пломб'єр, від назви якої пішло слово пломбір. Найпоширеніше в світі морозиво – ванільне. Друге місце посідає шоколадне, а третє – полуничне. Перше місце в світі по виробництву морозиво займають Сполучені Штати Америки. А тепер давайте перевіримо, чи уважно ви читали. Дайте відповідь на запитання. Перше. В літописах якої країни з'являються перші згадки про морозиво? А. Японія, Б. Китай, В. Турція.
Правильно, це Китай. Завдання два. Рецепт фруктового морозива привіз до Європи Христофор Колумб, Марко Поло, Фернанд Магеллан. Молодці! Це дійсно Марко Поло. Найпопулярнішим морозивом у світі є полуничне, шоколадне, ванільне. Ви уважно читали. Це дійсно ванільне морозиво. Цю солодку лакоминку, яка дарує відчуття прохолоди в гарячі дні, полюбляють як діти, так і дорослі. Тому не дарма було впроваджене свято, яке називається Всесвітній день морозива. І святкували його десятого червня. Вас здивувало, чому обрана саме така дата? Нічого дивного в цьому немає. Саме в цей день у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в Сполучених Штатах Америки розпочалася його масова продаж. А тепер я пропоную вам розв'язати задачу. Три друга полюбляли смакувати морозивом. Визначте, яке морозиво обрав кожний, якщо відомо, що Сашко ніколи не купував ванільне та полуничне морозиво, а Петрик любив морозиво зі смаком ягід. Поставте відео на паузу та розв'яжіть цю задачу. Міркуємо так. Відомо, що Сашко не купував ванільного та полуничного морозива. Отже, він ласував шоколадним морозивом. А Петрик полюбляв морозиво зі смаком ягід. Отже, полуничне. Відповідно, третій з друзів, Олег, купував ванільне морозиво. Перевірте свою відповідь. Сашко ласував шоколадним морозивом, Петрик – полуничним, а Олег – ванільним.
Наша зустріч добігла кінця. Пам'ятайте, якщо ви бажаєте насолодитися по-справжньому смачним і якісним морозивом, приготуйте його самостійно. До побачення! До нових зустрічей!